Привіт, Максим. Поділись, будь ласка, своїм першим враженням навчання на нашому факультеті.
Привіт. Мені дуже сподобався інститут економіки і управління, а саме інженерно-будівельний факультет, який виявився дуже цікавим, а саме керівництво факультету приділяє багато уваги першокурсникам. Також дуже цікавий студрада, яка виявилась активною, проявляє активність стосовно не тільки свого, а саме старших курсів, а й першого курсу, які розповідають дуже багато гарно цікавого про життя інституту, а також про е, традиції цього інституту. Тому будемо вчитися, і там буде далі видно.
Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що особисто вам сподобалось у роботі студентської ради інженерно-будівельного факультету?
На нашому факультеті проводилося дуже багато різноманітних заходів, але найбільше мені запам'ятався флешмоб.
Так, дійсно, проведення такого заходу було здивуванням для наших студентів. Особисто мені склалося у мене таке відчуття, що це свято прийшло з чимось новим до нашого факультету, і проведення його було настільки чудовим і крутим, що цьому здивувалися навіть деякі студенти не тільки нашого факультету. Ми організовували це свято і на вулиці Стрілецькій, біля головного корпусу нашого інституту, і багато студентів заохотливо прийшло на відвідування нашого дня факультету.
Дякую. Доброго дня, Богдан. Скажіть, будь ласка, що особисто вам сподобалось в роботі студентської ради інженерно-будівельного факультету?
Доброго дня. Особисто я дуже задоволений роботою студентської ради нашого факультету. Їх силами і їх діями було зібрано дуже багато студентів, які прийняли участь у акції «Дні донора». Особисто я також приймав участь і можу вас завірити в тому, що це була просто шалена акція, дуже багато охочих, бажаючих студентів, які приймали участь в даній акції. Вони йшли туди і вони знали, навіщо вони йдуть, тому що частина їх в майбутньому може врятувати десятки життів. І це дуже приємно, тому що не, не тільки в даній акції, взагалі завжди їх зусиллями, їх сумлінною працею в нашому інституті проводиться дуже багато різних яскравих заходів, феєричних шоу, та розважальних програм. Я дуже задоволений роботою студентської ради нашого факультету і від себе хочу сказати велике вам дякую. Дякую.
Дякую. Доброго дня, Іван Олександрович. Поділіться, будь ласка, своїм враженням про роботу студентської ради інженерно-будівельного факультету.
Особисто в мене залишилися лише позитивні спогади про роботу нашої студентської ради. Також запам'яталась е, участь студентської ради, деяких членів студентської ради в джі пі ес-кампанії в жовтні минулого року. Е, Члени студентської ради приймали, приймали участь у координуванні самого проєкту та займали такі посади, як, ну, можна сказати, бригадирів, помічників бригадирів джі пі ес-бригад. Враховуючи, що результати досить вдалі нашої джі пі ес-кампанії, можна сказати, що студенти справилися зі своєю задачею. В майбутньому я вважаю, що треба залучати студентів до такої творчої, геодезичної та експедиційної роботи. Дякую.
Дякую.
Добрий день, Наталія Володимирівна. Що ви запам'ятали з роботи студентської ради інженерно-будівельного факультету?
Ну, добрий день. Якщо стосується минулого року, то, мабуть, організація проведення дня факультету, святкування тижня факультету. По-перше, запам'яталася велика стіна з зображенням факультету, символів факультету і запитання до гостей свята, чого ви чекаєте стосовно цього концерту. По-друге, мабуть, сама ідея проведення свята, тому що студентське кафе, як таке, ну, такого жодного разу у нас ще не було. Тобто зазвичай ведучий, концерт, пісні і так далі. Ну і, мабуть, сама атмосфера, коли дуже веселі танці на початку, тобто феєричний початок.
Дякую. Доброго дня, Романе. Що тобі запам'яталось з роботи студентської ради інженерно-будівельного факультету?
Найбільше мені запам'яталося збір донорської крові, який проводив ваш інженерно-будівельний факультет. Також запам'яталася геофортуна, яку Ви проводите щороку. І найбільше, звичайно, це запам'яталося самий день факультету, який був організований на високому рівні, і можна з певністю заявити, що він був одним із найкращих. Адже таке, знаєте, театралізоване дійство відбулося таке, попав наче в казку. Ну а так, можна сказати, таке, якщо підводити якийсь підсумок, то звичайно робота інженерно-будівельного факультету є вагомою і великою, адже як ми, як прості студенти, ну, бачимо її і бачимо там не на папері бачимо, а бачимо її в дійстві. І на цьому все.
Дякую.